Поміркуйте, які операції для редагування тексту використовують, які клавіші використовують для цього. Редагування самого тексту у клітинках таблиці здійснюється звичайними для Word способами. Але під час роботи з таблицею може виникнути потреба змінити її структуру, додати чи видалити рядки, стовпці чи клітинки, об'єднати чи розділити клітинки попередньо створеної таблиці. Елементи керування для виконання цих операцій розміщено на тимчасовій вкладці «Макет», яка з'являється на стрічці після вибору будь-якого об'єкта таблиці. Для виконання цих операцій слід вибрати або виділити ті об'єкти таблиці, які потрібно змінити, відкрити на стрічці тимчасову вкладку «Макет» і вибрати одну із потрібних команд – вставити, видалити, об'єднати клітинки чи розділити клітинки. Вставити рядки, стовпці, видалити таблицю, стовпці, рядки, клітинки можна так. Давайте подивимось. Стаємо в потрібний стовпчик таблиці, заходимо в меню «Макет» і вибираємо у розділі «Рядки та стовпці» «Вставити стовпець справа». Справа з'являється новий порожній стовпець. Або вставити зліва. Або можемо вставити рядок нижче від того, в якому ми знаходимося, або вставити вище від того, в якому ми знаходимося. Для того, щоб видалити стовпець, треба в ньому помістити курсор, зайти в меню «Видалити» і вибрати потрібний пункт «Видалити стовпці». Таким самим способом видаляються і рядки. Потрібно розміститися в ньому, а потім вибрати «Видалити рядки». Щоб видалити всю таблицю, її потрібно виділити всю, зайти в меню «Видалити» і видалити таблицю.
Тепер давайте розглянемо, як розділити клітинки або об'єднати клітинки таблиць. У нас є клітинка із країною Німеччина. Ми помістили курсор в ній, вибрали розділити клітинки і вибрали на дві частини. От ми клітинку поділили тепер на дві окремі частинки. Можна за оці маркери на лінійці змінити ширину цих стовпчиків, ніби два стовпчика окремі. Виділяємо обидва стовпчики і вибираємо в меню об'єднання «Об'єднати клітинки». Тепер знову у нас одна велика клітинка, як і було раніше. Також швидко вставити в таблицю рядки чи стовпці можна, вибравши відповідні позначки, які з'являються біля таблиці після наведення вказівника на межу між рядками чи стовпцями, як ви бачите на малюнках. Для виконання операції редагування таблиці та її об'єктів можна скористатися і командами контекстного меню цих об'єктів. Для очищення вмісту всієї таблиці або її об'єктів достатньо їх виділити та натиснути клавішу Delete. Дані будуть видалені, а сама таблиця залишиться. Подивіться, як це виглядає. Виділяємо всі дані таблиці і натискаємо клавішу Delete. Дані видалились, але сама таблиця залишилась. Додавати порожні рядки в кінці таблиці можна і так. Поставити курсор в останню клітинку таблиці, праву нижню, і натиснути клавішу Tab. Подивіться, як це виглядає. Ставимо курсор в останню нижню клітинку і натискаємо Tab. Автоматично додається знизу новий порожній рядок. Якщо додатковий рядок потрібен усередині таблиці, то курсор слід поставити в кінці рядка за межами таблиці та натиснути клавішу Enter. Подивіться, як це робиться практично. Ставимо курсор за межами рядка справа. Натискаємо Enter і з'являється нижче новий порожній рядочок. Видалити будь-який виділений рядок або стовпець таблиці, або всю таблицю можна, натиснувши клавішу Backspace. Подивіться на відео. Виділяємо рядок, натискаємо клавішу Backspace і вибираємо, як саме треба з'єднати таблицю, яка залишилась. Таким чином можна видаляти рядки і стовпці таблиці.
Усю таблицю як єдиний об'єкт текстового документа можна переміщувати і копіювати аналогічно до виконання таких операцій з фрагментами тексту. Для цього таблицю потрібно виділити та застосувати відомі вам способи перетягуванням, сполученням клавіш або елементами керування на стрічці. Давайте подивимось. Виділяємо всю таблицю, натиснувши на оцей хрестик. Перетягуємо за допомогою правої кнопки миші і вибираємо «Копіювати». І створюється копія таблиці. Також можна виділити всю таблицю, натиснути контрол С, а в новому місці контрол В. Таким чином ми скопіюємо і вставимо таблицю комбінаціями сполученнями клавіш. І третій варіант – це можна виділити таблицю і в меню знайти пункт «Копіювати» і вставити. Поміркуйте, що таке форматування тексту, які операції до нього належать, як виконати форматування тексту. Для форматування тексту у клітинках застосовують стандартні засоби Word. Під час форматування об'єктів таблиці можна змінити значення таких властивостей таблиці, як розмір таблиці та її рядків і стовпців, колір, тип і товщину меж клітинок таблиці, заливку клітинок тощо. Приклад форматування таблиці ви бачите в відео. Для виконання операцій форматування використовують елементи керування тимчасових вкладок «Макет» і конструктор таблиць на стрічці. Призначення деяких елементів керування вкладки «Макет». Для вирівнювання використовують ось такі кнопки меню. Вирівнювання тексту у клітинці. Для зміни напряму тексту використовують ось таку кнопку. Для встановлення чи зміни розмірів полів клітинок використовуємо ось цю кнопку. Для встановлення або зміни ширини та висоти стовпців використовуємо ось такі кнопки. Розміри всієї таблиці та окремих об'єктів таблиці можна змінити так. Один із способів – це перетягування межі об'єкта. Наведемо стрілочку миші на лінію, яка розмежовує два стовпці. І, натиснувши ліву кнопку миші, можемо змінити ширину стовпців. Те ж саме можна зробити і з висотою рядків. Якщо просто перетягнути лівою кнопкою миші границю між рядками.
Другий спосіб, за допомогою якого можна змінити розміри таблиці чи окремих об'єктів, це перетягування маркера межі. На лінійці горизонтальній і вертикальній є маркери, які пов'язані із межами таблиці. І якщо наводимо мишу і лівою, натиснутою лівою кнопкою миші будемо перетягувати цей маркер, то таким чином ми можемо змінити ширину стовпців. Те ж саме можна зробити і з висотою рядків. На вертикальній лінійці теж є маркери, які пов'язані із межами рядків. За замовчуванням у таблиці межі відображаються у вигляді чорних тонких суцільних ліній завширшки S пунктів. Заливка клітинок відсутня. Змінити значення цих властивостей можна, використавши елементи керування груп стилі таблиць і межі тимчасової вкладки «Конструктор таблиць». Тепер розглянемо форматування меж таблиці. Як це практично робиться? Заходимо в меню «Конструктор таблиць» і вибираємо стилі меж. Тут є готові декілька різних варіантів стилів. Нам дають пензлик, яким ми можемо заново намалювати деякі лінії таблиці, які хочемо змінити. Також можемо вибрати іншу товщину межі, наприклад, чотири з половиною пункти. Знову ж таки, лінію треба знову намалювати, провести по ній пензликом. Можемо змінити колір лінії, а також можемо змінити вигляд лінії і перемалювати її заново. Також ми можемо вибрати малювати не повністю одну лінію, а певні види меж, чи обвести клітинку всю, чи тільки ліву межу, чи тільки праву межу, чи верхню, чи нижню. Для меж таблиці або її окремих клітинок можна встановити колір, товщину, тип ліній контуру, вибравши відповідні кнопки у групі межі. На вкладці «Конструктор таблиць». Внутрішні частини вибраних об'єктів таблиці можна зафарбувати різними кольорами, вибравши кнопку «Заливка» на цій вкладці.
Подивимося з вами практичний приклад форматування клітинок таблиці. Для початку виділяємо ті клітинки таблиці, які хочемо змінити, вибираємо заливка і вибираємо потрібний колір, яким хочемо зафарбувати ці клітинки. Все це знаходиться у тимчасовій вкладці «Конструктор таблиць» у розділі «Межі». Намагаємося підбирати кольори тексту і фону так, щоб їх добре було видно. Тому якщо ми фон зробили червоний, то текст бажано зробити або білий, або жовтий, щоб його добре було видно. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання: відредагуйте і відформатуйте таблицю за наданим зразком. Відкрийте ваш текстовий документ Країни Європи. Відформатуйте таблицю за ось таким зразком. Збережіть документ у свою папку під назвою Країни Європи. Закрийте вікно текстового процесора. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Попрацюйте в групі, обговоріть і презентуйте. Як ви думаєте, чи можна сортувати рядки таблиці? Яким чином це можна зробити? Запропонуйте свій алгоритм дій і перевірте його практично. Як можна швидко пронумерувати рядки таблиці? Запропонуйте свій алгоритм дій і перевірте його практично. Дайте відповіді на запитання. Які операції редагування таблиць ви можете назвати? Як вони виконуються? Які операції належать до операцій форматування таблиці та її об'єктів? Де розміщуються відповідні елементи керування? Я думаю, якщо ви уважно дивилися відеоурок і слухали пояснення, то відповіді на ці питання будуть дуже легкими.
Домашнє завдання. Опрацюйте параграф три крапка два. Це сторінки шістдесят шість сімдесят два підручника. Виконайте завдання п'яте на сторінці сімдесят чотири.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!